Хочу всіх вам розказати, вам всім смішно, а мені вже зовсім не до сміху. Всі мовчіть, ні звуку. Побачив я там у лисички отаку, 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 отаку звірюку. Він сказав, що за годину нас усіх, раз, два, три, чотири, всіх половить.
Який
Всіх посадить у мішок, у мішок і в болоті втопить. Ой-ой-ой.
Ну, все одно я думаю, що нам, звірям, треба проявити відвагу. І такому звірому страшному проявити повагу.
Ну, страшний, ну, здоровенний, ну і що з цього? Ти, зайчику, іди, ти знаєш, де його шукати. Запроси його до нас.
А вірно, вірно, ведмідь каже. Ти спочатку глянь на нього, а тоді вже поговоримо, і якщо треба, то вже точно проявимо відвагу і силу.
А я його не